ЛаЛіга Еспаньйол versus Мальорка. Еспаньйол вдома грає активно, але часто має проблеми з реалізацією. В обороні помітні провали у швидких контратаках. Мальорка більше орієнтована на захист і стандарти, особливо на виїзді. Має хорошу організацію, але слабко виглядає в атаці. Ключові фактори. Еспаньйол контролюватиме м'яч, Мальорка намагатиметься зачинитися і зловити суперника на помилці. Прогноз один до одного, нічия, ймовірності сорок відсотків, нічия тридцять п'ять відсотків, Еспаньйол, НАК двадцять п'ять відсотків. Мальорка ставкова ідея, тотал менше два цілих п'ять десятих. Обидві заб'ють? Ні. Серія А. Верона versus Кремонезе. Верона вдома часто грає з високою інтенсивністю, створює багато моментів через фланги, але оборона нестабільна. Кремонезе. Новачок ліги, робить ставку на дисципліну, прагне уникнути відкритого футболу. Ключові фактори. Верона атакує більше, але може пропустити від стандартів. Прогноз два один Верона. Ймовірності п'ятдесят п'ять відсотків. Верона двадцять п'ять відсотків. Нічия двадцять відсотків. Кремонезе ставкова ідея. П один або обидві заб'ють. Комо проти Дженоа. Комо – середняк, який добре грає вдома, але має слабку глибину складу. Дженоа. Команда з вищими амбіціями, бореться за єврокубкову зону, має більш якісну лінію атаки. Ключові фактори. Клас гостей вищий, особливо в нападі. Комо може триматися за рахунок домашньої публіки. Прогноз один два Дженоа, ймовірності шістдесят відсотків. Дженоа двадцять п'ять відсотків, нічия п'ятнадцять відсотків. Комо ставкова ідея П два або гості заб'ють більше один цілих п'ять десятих.